Хочемо сьогодні розповісти про весь наш асортимент для підв'язування рослин, винограду, помідорів та інше. Що у нас є? У нас є акумуляторні степлери, є автоматичний, є напівавтоматичний степлер. Також є ручні степлери різних моделей. Це модель цього року 8, це друга модель, це сьома модель і п'ята модель. Також є стрічки, скоби і мішечки для винограду та овочів. Ну, почнемо з акумуляторних, з найскладнішого. Це автоматичний степлер. Він підв'язує лозу діаметром до 2,5 см. Тобто ось оцей простір він захоплює лозу, і якщо вона буде більше, просто це неможливо буде зробити. До нього йдуть два акумулятора. Так це включається. Він показує кількість підв'язувань та можна регулювати кількість витків, які скручують цю стрічку. Це дріт у обмотці пластиковій. Також можна використовувати і папіреві ось такого формату. Для цього степлера можна два види проволоки використовувати. Працює він ось так. Ну, от, наприклад, паличка. Ось він зв'язує. В комплектації такі щипці, ну і різні комплектуючі, дві бухти проволоки і зарядний пристрій до двох акумуляторів. Так, інструкція українською мовою, кольорова. Все дуже зрозуміло тут. Другий степлер напівавтоматичний. Відрізняється тим, що він заряджається від Type-C звичайним зарядним пристроєм для смартфону. Так, вмикається. Тут зарядка, індикація зарядки. Це модель SC-9701. Підв'язує тільки паперовою проволокою, тільки таким дротом. Тобто такий не можна використовувати пластиковий. Працює він так. Перше легеньке натискання, дріт натягується, а другим скручується. Підіймаємо, ось зав'язка є така. Тобто це інструменти спеціально для надійної фіксації, вітром не обірве. Тому ось так. В комплектації дріт USB, мастило для змощування деталей. Ну, в принципі, все. А інструкція. Інструкція теж кольорова, українською мовою.
Все зрозуміло. Так, переходимо до степлерів ручних. Це, звичайно, сама проста модель, це друга модель зеленого кольору, от вона обов'язково йде з логотипом і у фірмовій коробці. Також є інструкція українською мовою, де все показано на малюнках, як працювати зі степлером. Степлери дуже надійні, ми продаємо вже більше 5 років і продаємо тисячами, а якихось там бракованих виробів майже нема. Це одиниці там на тисячі реально. Ну, працює він звичайно, легке натискання, захоплення стрічки. Далі трохи сильніше, все. Часто буває, застрягає скоби, коли особливо людина починає користуватися тільки інструментом, він ще досвіду не має. Тому потрібно просто її витягнути і працювати далі. Обов'язково степлери вставляємо догори ріжками. Інакше вони взагалі можуть застряти в тунелі і тоді прийдеться розбирати весь інструмент. Таке у нас було. Скоби у нас у фірмовій пачці йдуть 10 тисяч штук. Модель 604C. Так, це є. У комплекті обов'язково має бути ремкомплект. Це пружинка, болт і запасне лезо. Це у всіх степлерах таке. Далі йде п'ята модель. Відрізняється вона трохи покращений механізм захоплення стрічки. А так, в принципі, аналогічний інструмент, все те ж саме. Працює теж дуже надійно, ідеально підв'язує. Інструкція також і ремкомплект. Так, третя модель ручного степлера — це сьома. Тут додатковий шар фарби йде. Працює так само, як і в попередній моделі. І тут трохи інший механізм. Він тут кольоровий метал використовується в елементах. Так, і четвертий степлер — це модель 24-го року. Ось така. Він більш легкий. Тут він покріплений от такою прутом металевим. Тобто можна багато разів відкривати і все це надійно. Контейнер для стрічки також тут прут металевий стоїть. Дуже легенький, дуже м'який. Працює просто ідеально. Він трохи дорожчий, але ну реально їм користуватися одне задоволення.
Так. Ось такий варіант. Зазначу, що на всіх степлерах має бути маркування LOSSO, як і на коробках. Стрічка. Стрічка 130 мікрон, зеленого кольору, білого кольору, червоного та синього кольору. 4 види стрічки. Вся вона по 25 метрів довжиною, 11 мм шириною. 130 мікрон товщина. Так, ну по степлерам, в принципі, все. Ще у нас є мішочки для фруктів та винограду. Це кольорові мішечки бускові та зелені. Їх два розміри йде, 25 на 35 і 20 на 30. Вони вироблені з нейлону, дуже міцні. Клітинка тут дуже-дуже маленька, вона там менше міліметра, мабуть, навіть менше, ніж пів міліметра. Ну, окрім того, що вони дуже корисні, вони ще презентабельні. Тобто виглядають дуже естетично. Ось такий зелененький. Так, зав'язочки працюють. І тоді гроздя винограду як подарунок буде у вас. Так. Є і ще от такі мішечки. Вони всі по 100 штук упаковані. Але це білі, це такі більш жорсткі вже і більш міцні. Вони для зберігання насіння підходять. Клітинка тут міліметр. Ось така. Жодна комаха не пробереться. І витримає, ну, декілька кілограм точно такий мішечок. Ну, дуже міцний. Я не знаю, як на відео, але в руках, ну, дуже відчутно, що такий дебелий мішок. Як я вже сказав, їх 100 штук в упаковці. Розміри 25-35 і другий розмір 20 на 30. Ну, ось, в принципі, і весь огляд на наш інструмент.